Спостерігати, але не годувати. Головне правило, яке діє у київському зоопарку. Сьогодні тут День відкритих дверей.
У київському зоопарку День відкритих дверей. Гості перевіряють, у якому стані перебуває зоопарк після зими. Першими випустили на відкрите штучне озеро пеліканів. Завідувач відділу птахів Богдан Швайка каже, що у власності парку перебувають 9 птахів. Є рожеві та один кудрявий пелікан. Годують їх свіжою рибою або замороженою. Швайка розповідає, що через недофінансованість та велику заборгованість смертність серед птахів зростає.
Ну, смертність зростає, тому що у нас, м'яко кажучи, нема такої, як то, статистики, щоб покращувала народжуваність. Тобто, на жаль, на сьогоднішній момент у нас не зовсім вдало, там, наприклад, ситуація з павільйоном птахів, який не експонує птахів. Тобто у нас є там проблеми, там будівництво ведеться, не будівництво, підготовка до реконструкції. Тобто умов утримання нема. Там є такі види, які майже не розмножуються в неволі, тобто тому летальні випадки бувають.
Згідно статистиці, за останній рік у київському зоопарку загинула майже сотня тварин. Серед них 24 ссавців, 61 птах, 25 рептилій і 4 земноводних. У 2010-му загинула самка бізона Вія, верблюдиця та слон. 6 червня 2012 року в зоопарк привезли нового слона.
Якщо порівнювати з найкращими умовами, які, наприклад, в якихось європейських зоопарках чи в американських зоопарках, то, звичайно, хотілося б кращого. Проте підкреслюю, що на даний момент в Київському зоопарку створені всі необхідні умови для проживання слона Хороса.
Сьогодні у зоопарку стартувала акція «Дай ім'я ведмедику», за умовами якої діти-сироти зможуть обирати ім'я новонародженому ведмежаті самостійно.
Зоопарк – это, скажем так, общественная организация. И хотелось бы все-таки действительно, чтобы участвовало больше людей в нашем, скажем так, развитии и вообще в нашей деятельности как зоопарка вообще. Поэтому и клички мы попросили выбирать, может быть, будущих, бывших посетителей нашего зоопарка, чтобы они к нам приходили и, собственно говоря, поучаствовали в нашей обычной обыденной жизни и выбрали кличку для малыша.
Наймолодші відвідувачі захоплені від побаченого. Нині придумали імена для новонародженого ведмежатка.
Боря. Потому что он Мишка. Мне нравится медведь и этот жираф, слоник и верблюд. Ну, фазаны нравятся, павлины. Сейчас мы с классом на экскурсии.
Сподіваємося, що дні відкритих дверей стануть регулярними та будуть сприяти відкритому діалогу між працівниками зоопарку та громадськістю.